Служба безпеки України викрила у Запоріжжі агентурну мережу ворога, яку координував настоятель одного з місцевих храмів У П Ц М П. За даними слідства, священник під час проповідей закликав до підтримки окупантів та підшукував проросійські налаштовані місцевих жителів. Згодом він почав вербувати їх для роботи на ворога. Зокрема, настоятель завербував мобілізованого до місцевої військової частини, який передавав російським спецслужбам інформацію про розташування та озброєння українських військ на Запорізькому напрямку. Координували свої дії вони з резидентом, колишнім правоохоронцем із Запоріжжя, який втік та почав співпрацювати з російським ГРУ. Під час обшуків у затриманих вилучили докази шпигунської діяльності. У священника також знайшли російський паспорт, боєприпаси до автомата Калашникова та холодну зброю. Усі учасники мережі перебувають під вартою.